Привіт! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний кістковий бульйон. Поїхали! Беремо кістку і інструмент у чоловіка. Дивіться, оце все кістковий мозок, це джерело колагену. І оці всі штуки суставити, це ж цінний колаген. Багато такого шуму. Тому я першу воду зливаю і буду заливати ще раз чистою водою. Цибульку. Так, одну таку додам і одну синю. Далі додаємо петрушку. Я люблю розмарин, додам розмарин, отаку прямо цілі гілочки, так? І в мене тут 5 літрів води, тому я додам лимонний сок, столові ложки 3, 4, 5. І варю ще годинку. Додаю солі. Переливаємо бульйончик в баночки і зберігаємо в холодильнику або навіть можна заморожувати. Ну ось стаканчик теплого бульйончику наче серце зранку, і будьте здорові!